Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про хірургію vNOTES, це лапароскопія, але е, суть в тому, що доступ е, до черевної порожнини відбувається через піхву, тобто трансвагінально. І для того, щоб робити операцію, не треба робити ніяких видимих отворів в тілі жінки. Це дуже цікавий інноваційний напрямок хірургії, тому що дозволяє велику кількість різноманітних операцій, які традиційно ми робили через лапароскопічний доступ, робити через оцей vNOTES. Фактично нема ніяких розрізів. Вже через кілька годин, в принципі, можна йти додому. Ми тримаємо зазвичай добу, навіть в деяких ситуаціях можна не ночувати після таких операцій, значно менше дискомфорт, максимальна косметичність, тому що взагалі ніхто не буде знати, що у вас така операція була. Супер напрямок. Він е, з'явився не так давно, трошки більше десяти років взагалі у світі існує. Він е, вже завоював своїх прихильників і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. Ми одні з перших, я думаю, що не тільки в Україні, а якщо взяти е, Східну Європу, то дуже мало лікарів і центрів, хто займається даною хірургією. От, а у нас вже є певний досвід, і ми розвиваємо цей напрямок. Безумовно, такий підхід, він не для всіх ситуацій використовується. Наприклад, при тяжкому ендометріозі, при великих міоматозних вузлах все ж таки краще традиційна лапароскопія. Але якщо кіста яєчника, якщо якісь проблеми з матковими трубами, то можна використовувати отакий підхід vNOTES і уникати взагалі розрізів на животі. Така цікава хірургія. Майте на увазі, що таке є у нас в Дніпрі. Готові допомогти будь-яким нашим пацієнткам, як з Дніпра, так і з будь-якого міста і містечка в Україні, навіть за кордону. До нас часто жінки приїжджають ненадовго, щоб зробити таку операцію. Будемо раді бачити вас і будьте завжди здорові.